Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. Мій перший співрозмовник Олександр Сушко, виконавчий директор Міжнародного фонду відродження. Пане Олександру, добрий ранок.
Доброго ранку.
Подача заявки про вступ до НАТО. Чи було це експромтом, чи було це стратегією, і чи знали про це наші партнери, бо я побачив на цю тему спекуляції вже.
Ну, насправді, <laughs> ми не знаємо всієї кухні, як це готувалось. Я не думаю, що з нашого боку це експромт, тому що, в принципі, той досвід, який Україна набула з подачею заявки до Європейського Союзу цього року, достатньо успішний досвід. Україна набула статус кандидата. Він певним чином спонукає, мабуть, до перенесення цього досвіду на інші важливі для нас міжнародні питання. Зокрема, членство в НАТО, зрозуміло, що за умов війни було би надзвичайно потрібним Україні. Однак це не значить, що так автоматично воно в світі буває. От, тобто ми, звісно, зробили цей політичний крок, який однозначно, знову ж таки, підкреслює, що вибір українською стороною на користь членства в НАТО зроблений. Ну, але я думаю, що ми не повинні мати якихось занадто високих очікувань щодо того, що це призведе до негайного запрошення України в НАТО. Я думаю, що ми розуміємо, що значна частина країн-членів НАТО ще досі дуже побоюються бути безпосередньо втягнутими у війну з Росією, а прийняття України за таких умов означатиме саме це. А то, безумовно, що далеко не всі країни НАТО зараз готові нас політично запросити до кола Альянсу.
Вчора з'явився список тих, хто готовий. Ну там 9, 10 країн, які готові нас прийняти. Це переважно ті країни, які найближче парадоксальним чином до Росії, а може не парадоксально. Чи це означає, що це ті країни, які бояться Росії більше, ніж інші країни, ніж умовна Португалія з Францією?
<clears throat> Ну, це переважно країни, які знають, що таке жити поряд з Росією, і в них немає ілюзій. Більше того, в них є більш, мабуть, розуміння того, що цей конфлікт є неминучий, і рано чи пізно Заходу доведеться більш активно, якщо в Росії не відбудеться якихось змін, то рано чи пізно Заходу доведеться вступити в цю боротьбу, тому що загрози є фундаментальними для всього демократичного світу. Вони це розуміють більше. Чим далі на Захід, тим більше, навпаки, відчуття того, що можна уникнути цього конфлікту, залишити його суто двостороннім російсько-українським. Тому вони дуже обережно ставляться до ідеї швидкого вступу України до НАТО.
Дуже довгий час публічно Україні говорили, що ну, для того, щоб вступити в НАТО, треба пройти довгий шлях реформ, там, покращень, зміни політики, зміни політиків. А тепер якась значна частина країн НАТО каже, що Україна готова. Не треба ніякого ПДЧ, не треба чекати якихось реформ. Чи це означає, що українська армія настільки потужна?
Українська армія потужна, але питання в тому, що для вступу в НАТО цього недостатньо. Ніде ви не знайдете такого, що основним критерієм вступу в НАТО є потужність армії. Хоча це важливий фактор, однак не єдиний. Дуже важливим фактором є політична сумісність, так би мовити. Саме тому, наприклад, питання розгляду заявки Швеції і Фінляндії цього року взагалі не викликало жодних питань. Ці країни вступають без ПДЧ, і цей шлях доволі є швидким. Але це означає, що ці країни мають найвищий ступінь політичної сумісності з НАТО. Це всі рівні і демократії, і верховенства права, і взагалі якості державного управління. Тобто тут, звісно, що ми не можемо сказати навіть самі собі, що у нас з цим все ідеально. І зрозуміло, що будуть вказувати також і те, наскільки Україна впорається з тими задачами, які вона сама собі поставила, зокрема в судовій реформі, в різних реформах на зміцнення демократії, верховенства права. Це не порожній звук для наших західних партнерів, тому вони будуть звертати на це увагу. Однак це не означає, що ми обов'язково маємо говорити, що перед нами там якийсь неймовірно довгий шлях. Він може бути і не дуже довгий, але знову ж таки тут на перший план я все ж таки поставив би безпекову ситуацію на даний момент.
Чи збільшилася від цього акта, від подачі заявки, чи збільшилася наша реальна і символічна підтримка? Чи збільшилася безпека України? Чи можемо ми в якийсь спосіб уявити собі, як вплинула подача заявки на рівень безпеки нашої країни, якщо про це можна говорити у час війни?
Ну, це політичний крок, політична маніфестація. Сама по собі вона не означає збільшення чи зменшення рівня безпеки. Але це означає збільшення рівня визначеності, да? Тобто того, яким способом українська сторона планує забезпечувати свою безпеку і як вона бачить перспективи міжнародних систем безпеки. От, тобто ми робимо вибір на користь чинного альянсу НАТО, де, власне, і тим самим засвідчуємо, що ми довіряємо тій системі і тим гарантіям, які існують в рамках НАТО. Знову ж таки, це не автоматично не підвищує наш рівень безпеки на поле бою негайно. Да? Тобто це не міняє ситуацію негайно. Ми повинні це нашим глядачам пояснювати, щоб в них теж не було ілюзій, що це завтра вирішальним чином змінить ситуацію з нашим протистоянням з країною-агресором.
Росіяни, російська пропаганда майже від початку агресії говорила про те, що Україна користується інструментами НАТО, а зараз вони перейшли до риторики, що вже фактично Росія воює з НАТО. Ну, тобто, якщо подивитися їхнє телебачення, якщо почитати їхній інтернет, там ці повідомлення, там вони прямо говорять про те, що вони в боєзіткнення вступають з частинами НАТО. А це спроба приховати справжні причини своєї поразки, чи це частина підготовки до де-факто протистояння з НАТО?
Психологічно росіянам надзвичайно важко визнати той факт, що вони зазнають поразки у війні з Україною і українцями. Це просто знищує їхню самооцінку. Це в дурному сні вони не могли собі уявити, що якісь хахли, як вони нас називають, змусять їх драпати з поля бою і залишати цілі регіони і міста. Тому їм потрібно для самозаспокоєння якась міфологія, яка би пояснювала ці воєнні поразки. І такою міфологією є теза про те, що вони тут воюють з НАТО. Таким чином, Вони вкладають в рот свого глядача пігулку таку заспокоюючу, що, мовляв, ну да, доведеться відступити, не все виходить, але ж це тому, що ми воюємо з усім НАТО, а не з одними українцями. Тобто це суто пропагандистський трюк. Так само ми могли би сказати, що ми воюємо, наприклад, з Іраном на підставі того, що Іран постачає Росії безпілотники. Да? Ну, той же ефект. Дякую.
Іранський посол з вами не погодиться. <laughs> Ну, той, якого вигнали. Для наших глядачів, для кримчан в першу чергу, наскільки важлива в цій дискусії Україна, НАТО, Росія, війна, наскільки важливо питання по Криму? Якщо нагадаю вам, нагадаю нашим глядачам, що навесні, коли почалися якісь там контакти між Росією і Україною, лунали ідеї про те, що от давайте ми там на якісь 15 років відкладемо в довгу шухляду питання статусу Криму і так далі, і так далі. Наскільки зараз ця дискусія актуальна? Наскільки зараз можна було б говорити, що, ну, наприклад, Україна йде в НАТО, Росія це визнає, а питання Криму в який спосіб там консервується?
Сьогодні немає більше окремого питання Криму. Є питання окупованих українських територій, і воно є єдиним цілим. Причому це визнала і сама Росія, проголосувавши за анексію незаконну інших територій України, які тепер для Росії за своїм статусом зрівнялися з Кримом. Тому і для нас на сьогодні немає ніякої окремої кримської проблеми. Є проблема звільнення українських окупованих територій.
Тобто між Запоріжчиною і Кримом для України і для західної цивілізації і для НАТО різниці нема.
Так і для Росії вже нема. Тому я думаю, що ми тут досягли повного консенсусу, якщо так можна назвати.
Тобто усезагальний консенсус. Вітаємо усезагальний консенсус щодо майбутнього Криму. Навесні, коли після наших благань закрити нам небо, НАТО на це не відреагував, ну так, як ми би цього хотіли, в суспільстві з'явився певний скепсис і підтримка ідеї щодо вступу України до НАТО упала. Ну, соціологи про це кажуть. Тепер ми бачимо дуже бурхливу і радісну реакцію українців на звістку про те, що там ми подали заявку про вступ до НАТО. Наскільки оця підтримка курсу в НАТО стала взагалі в українському суспільстві?
Свого часу, ну, є певні коливання соціологічні, це нормально. Той факт, який ви навели, він був зумовлений тим, що на певному етапі в українському медійному просторі почала мусуватися тема можливого дипломатичного торгу з Росією, і який включав в себе можливу відмову від членства в НАТО. І тоді ця тема достатньо активно звучала в медіа, і частина людей, можливо, вважала такий варіант прийнятним. Але ця тема дуже швидко зійшла на нівець, коли стало зрозуміло, що Росії цього не потрібно. <laughs> Росія явно не задовольниться тим, щоб Україна просто відмовилась від вступу в НАТО. І тому ця відмова, вона нічого не вирішує. І, власне, таким чином українське керівництво більш чітко повернулося до позиції щодо необхідності вступу до НАТО. Це транслюється через медіа. Тут є достатньо широкий консенсус як в політичному спектрі українському, так і в експертному середовищі. Тому я думаю, що зараз знову буде тенденція до збільшення підтримки членства України в НАТО українським суспільством. Але є і ризики певні. Якщо занадто розігріти очікування людей, що, мовляв, ми вступимо в НАТО ближчим часом, а цього не відбудеться через ті причини, які ми вже обговорили, то через певний час ми матимемо розчарування людей, і таким чином знову буде певна недовіра і зменшиться підтримка членства в НАТО.
Угу.
Тому я дуже хотів би, щоб ми, підтримуючи і усіляко вітаючи курс України до НАТО і ті рішення, які приймає держава, тим не менше не створювали у людей ілюзії, що питання членства в НАТО – це питання кількох там тижнів чи місяців.
Зараз ідуть серйозні консультації, серйозна робота і міжнародників, і юристів, і дипломатів з приводу створення системи гарантій, двосторонніх гарантій безпекових для України. Я думаю, що мені точно байдуже, чи буде НАТО база в Чугуєві, чи база, не знаю, там в Краматорську, чи база в Бериславі, чи буде вона базою НАТО, чи буде вона просто базою армії Сполучених Штатів Америки. Наскільки перспективний цей рух щодо укладання двосторонніх угод про гарантії безпеки?
Ну, загалом є різні типи гарантій безпеки. Зараз йдеться чимало експертних і політичних дискусій. Був представлений документ.
Я ризикну припустити, що ви навіть берете участь в цих дискусіях.
Так, був представлений нещодавно документ Київської безпекової угоди, так званої. Там є достатньо серйозні пропозиції, але, звісно, що вони залежать від того, наскільки провідні країни світу будуть готові взяти на себе ці зобов'язання. Тому це якраз питання до готовності. Тому що, знову ж таки, ті країни, що беруть зобов'язання, вони ж беруть на себе і ризики відповідні. Що стосується конкретно воєнних баз, ну це питання вже більш технічне, хоча для нас воно і політичне, бо в Конституції у нас є заборона на розміщення воєнних баз.
Угу.
Тому тут треба думати, що конкретно нам потрібно, і якщо буде вирішено, що таки так, то треба буде внести зміни до Конституції.
Ми зараз зосередились на майбутньому вступі до НАТО, і якось поза нашою увагою в якийсь час виявився наш рух до Європейського Союзу. А що там, як кандидатство? Чи не лишилося воно формальним, чи є воно наповненим змістом зараз?
Ну чому ж? Там все дуже змістовно, тому що у нас є, по-перше, статус кандидата, який дає змогу нам говорити дуже ретельно, предметно про всі зміни на рівні законодавства, на рівні практик, на рівні впровадження європейських норм різних. І це просто дуже великий обсяг роботи технічної. А що стосується подальших кроків, які ми очікуємо, то ну, я думаю, що наступного року є всі підстави почати переговори про членство. Це наступна фаза після надання статусу кандидата. І, в принципі, ну, різні країни по-різному проходили цей шлях. Деяким це треба було рік-два, деяким 10 і більше. Тому я думаю, що якщо ми наступного року почнемо переговори про членство офіційні, це буде позитивний сценарій. А до того нам треба виконати якісь 7 таких критеріїв дороговказів, які були викладені в рішенні Європейського Союзу про надання статусу кандидату. Та частину з них Україна вже виконала, є прогрес. Ну і тому я думаю, що протягом останніх місяців цього року України є підстави очікувати, що будуть виконані всі 7 критеріїв, і тоді можна буде відповідно звертатись до Європейського Союзу з пропозицією щодо подальших кроків.
Нещодавно відбулася конференція від стійкості до відновлення в фокусі громадянського суспільства. Чи не зарано ми думаємо про таке майбутнє далеке, чи недалеке, чи про якесь таке майбутнє? І чи у час війни роль громадянського суспільства вона лишається важливою?
Ну, насправді, тут точно, це точно не про щось далеке, це не про перспективу, це про зараз. Да? Тобто ми маємо величезні виклики, пов'язані з життям, зокрема на території, які були звільнені, і ті, що були звільнені у квітні, і ті, що щойно звільнені, вони всі потребують величезної роботи, пов'язаної з політикою відновлення. Але і в цілому країна, безумовно, має готуватися до того, як вона управлятиме тими ресурсами, тими можливостями, які виникають внаслідок того, що багато хто в світі готовий допомогти Україні відновлюватися. А для цього треба засвідчити, що у нас є плани, у нас є механізми, і ці механізми викликають довіру з боку потенційних інвесторів, джерел допомоги, що ми серйозно ставимося до очікувань наших міжнародних партнерів в частині прозорості, підконтрольності, підзвітності використання цих можливостей і коштів. І тут, безумовно, роль громадянського суспільства має бути дуже значною, тому що саме воно виступає тим, скажімо так, і контролером, і спостерігачем включеним, і учасником процесу, і стороною, яка пропонує, стороною, яка може бути джерелом експертизи щодо проєктів відновлення. І це, власне, включеність громадських організацій є дуже серйозною передумовою для того, щоб політика відновлення України йшла належним чином. І саме тому дякую за те, що ви згадали цю велику конференцію, яка засвідчила дуже великий спектр суспільних інтересів і суб'єктів різних громадських, неофіційних, але впливових, які готові всерйоз брати участь в думання, планування, експертиза, публічні комунікації, пов'язані з політикою відновлення. Все це дуже важливо і все це має тривати, навіть розуміючи, що ще не закінчена війна, і ми не знаємо, коли вона закінчиться, але політика але суспільство не може чекати, тим більше напередодні важкої зими. Нам дуже багато вже треба робити, відновлюючи наші міста, наші регіони. І це робота, яка активно вже ведеться.
Дозвольте останнє питання. Зараз мільйони конспірологів принишкли. Пане Олександре, Джордж Сорос за Україну?
<laughs> Дякую, що згадали засновника нашого фонду. Джордж Сорос одразу з початком війни не залишався в стороні, створивши додаткові фінансові можливості, пожертвувавши 25 мільйонів доларів на підтримку ініціатив, пов'язаних з захистом України, з прямою допомогою Україні. І ці кошти були витрачені і продовжують витрачатися якраз на посилення нашої стійкості, і на пряму допомогу людям, і на розвиток громадських організацій, на волонтерські проекти, на розвиток медіа в Україні і на масу, тобто вже більше 300 проєктів різних підтримано в рамках цієї ініціативи, яка, до речі, йде на додачу до чинних ініціатив Джорджа Сороса, який має в Україні наш Міжнародний фонд відродження, який він заснував понад 30 років тому. Тобто ці кошти прийшли на додачу до вже працюючих в Україні благодійних коштів Джорджа Сороса.
Дуже дякую вам за цю розмову. Олександр Сушко, виконавчий директор Міжнародного фонду відродження. За кілька хвилин на Чорноморці наступний гість.